Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз усі спостерігаємо за тим, що відбувається в Давосі. Ось про гучні заяви та про те, хто там був, що говорив стосовно України, поговоримо з нашою гостю Галина Янченко, народна депутатка. Галина, я тебе вітаю. Слава Україні!
Героям слава і доброго, доброго всім дня.
Галю, наскільки, наскільки наше майбутнє видається добрим? Давай так по основному, який акцент зараз розглядається на Давосі, що говорять? Я знаю, що і президент Дуда приходив в український дім. Ось про те, що найважливіше ми маємо знати.
Ну, із цікавого щодо моїх спостережень у Давосі, це те, що схоже, що світ прокидається. Вчора одразу на кількох майданчиках навіть звучали такі фрази, що Європа, вона sleepwalking, да, гуляє як лунатик вночі і може в щось врізатися і, і здорово, скажімо так, постраждати від цього. І тому Європі, зокрема, час прокинутися. І всі ці, скажімо так, алегорії, вони лунали в контексті двох великих загроз. Тому що загалом давай введемо наших глядачів в курс справ, що таке взагалі Давос. Він хоч і називається Давоський економічний форум, але взагалі сюди щороку з'їжджається і злітається еліта з усього світу для того, щоб обговорити ризики, найбільші ризики, які стоять перед світом в короткостроковій перспективі, середньостроковій і довгостроковій. І ось вони ці ризики обговорюють і домовляються між собою, що ж вони можуть зробити, щоб цих ризиків уникнути. Тому, до речі, і напередодні Давоса щорічно публікується такий звіт, де представляються думки, цього року це було дев'ятсот експертів з усього світу, які якраз висловлюються щодо того, де вони бачать найбільшу небезпеку. І, до речі, цього року вперше в, в таких короткострокових, в короткостроковій перспективі, тобто в перспективі на цей двадцять п'ятий рік, експерти висловилися, що найбільшою загрозою в світі є якраз загроза е, воєн регіональних і міждержавних. І е, там чверть всіх експертів висловилися, що це най, найстрашніша загроза, яка зараз стоїть перед світом. Е, загроза, яку вони визначили другою, вона вдвічі, скажімо так, вдвічі менше набрала голосів. Тому е, цій темі присвячено багато. Про це теж говорять європейські еліти на закритих і на публічних заходах тут в Давосі. А також багато говориться про те, що Європі варто переглянути і свої загалом підходи до економіки і регулювання бізнесу. Півроку назад вийшов і інший цікавий звіт, пана Драгі, де він говорить про те, що Європа дуже сильно втрачає свої економічні позиції і конкурентну здатність, тому що так себе зарегулювала, що фактично сама себе душить, душить свої перспективи розвитку, душить свій бізнес, і від цього потрібно відходити. Потрібно е, вчитися у Штатів, які дуже активно займаються інновацією, потрібно вчитися навіть десь у Китаї, який теж не стримує свій бізнес і свою економіку, а просто е, ну, фактично копіюють все і, і стають таким постачальником всякого, ну, сорі, барахла, а інколи і не барахла для всього світу. Тому оце от, це те, що такі виклики і те, чого ем, опасаються, да, щодо чого хвилюються європейські еліти. Якщо говорити про Україну, то ми в Давосі, як завжди, досить гарно представлені. Принаймні, от останні три роки, які я відвідую цей форум, ми тут дійсно дуже гарно представлені, ми гарно звучимо. У нас є свій окремий дім. Давос – це фактично така вулиця, на якій, приміщення, на якій вони беруться в оренду і фактично стилізуються, там проводяться різні заходи. От у нас в у Україні є своє окреме приміщення, свій окремий дім, де кожного дня проводяться різні дискусії, події е, з топ-спікерами з України і зі світу, проводяться культурні заходи, концерти якісь. І е, цього року, знову ж таки, якщо порівнювати з двома попередніми, я з, е, так, з такою радістю для себе відзначаю, що в українському домі тусуються не тільки українці. Тобто дійсно стало на порядок більше іноземців, і вони приходять на дискусії. Вчора була дуже класна дискусія в українському домі по темі, яка хвилює особисто мене, і я думаю, що в принципі вона хвилює більшість зараз українців. Це тема розвитку українського оборонно-промислового комплексу. Тому що я переконана, зараз я переконана, що да, я переконана, що якщо от ми говоримо, і навіть уже всесві...
Галю, стосовно от, та, стосовно оборонного комплексу.
експерти з усього світу, всесвітні еліти сходяться на тому, що загрози воєн – це сама страшна загроза там двадцять п'ятого року, загострення тих, тих воєн, які вже є, і можливість виникнення якихось нових, то для України єдиним і дійсно реальною, реальною гарантією безпеки може бути тільки сильна українська армія і сильний оборонно-промисловий комплекс. Тобто ми, як держава, зараз маємо просто кинути всі наші зусилля, всі наші ресурси, весь наш креативний розум для того, щоб розкрутити гайки для оборонно-промислового комплексу, подивитися, як ми можемо надати доступ до різного роду фінансових інструментів і коштів для того, щоб наші виробники української зброї могли масштабувати своє виробництво, модернізувати виробництво і виробляти більше якісної і доступної по ціні зброї для захисту наших, наших хлопців і дівчат на передовій.
Так.
Я хотіла уточнити, якщо ми говоримо про власне виробництво зброї і е, ви там спілкуєтеся з нашими європейськими партнерами, що вони про це кажуть? Е, чи натякають вони, можливо, на те, що Україна в майбутньому має розраховувати сама на себе? Ти сказала, що ти побачила, що Європа прокинулася. Яким чином вона прокинулася? Які заяви ти чула? Чи готова нам Європа далі е, допомагати? І тут одразу давай проговоримо про реакцію на виступ президента України. Яка була реакція і чи чула ти, ну, якісь тейки, що до тебе говорили наші європейські партнери? Давай зі зброї почнемо.
Так, ну якщо говорити про зброю, то е, європейці не вважають, що е, Україну можна або треба кинути на призволяще. Європейці тут якраз готові підтримувати <clears throat> нас е, в плані військової допомоги, але є моменти, і момент полягає в тому, що е, після Штатів, які на першому місці по кількості озброєння, які вони нам передають, на другому місці Німеччина, і Німеччина от буквально фактично рівно через місяць заходить, в Німеччині будуть вибори. Тобто фактично місяць до виборів там взагалі політики будуть зовсім про інше думати, ну і потім ще два місяці вони будуть рахувати голоси, формувати коаліції і так далі. Тобто на три місяці Німеччина випаде з ем, активної допомоги е, Україні. Ну, а решта європейських країн, вони, скажімо так, значно меншою мірою допомагають. Тому тут не те, що європейці чи американці говорять, що нам треба розраховувати тільки на самих себе. Тут ми маємо нарешті, нарешті подорослішати і зрозуміти, що е, світ нам не зобов'язаний допомагати. Тобто те, що е, світ нам допомагає, це добра воля світу, ну і це е, геній і талант наших дипломатів, починаючи від президента з його дійсно такими вражаючими спічами і закінчуючи такою е, щоденною, рутинною, але послідовною роботою там і народних депутатів, які формують е, думку у своїх візаві, е, членів парламенту інших країн, і, власне, дипломатів наших посольств по світу. Тому ми, ми маємо розраховувати на себе. Якщо нам ще зверху хтось допоможе, ну, слава Богу. Але враховуючи оці от вибори, які відбуваються там час від часу в західних країн, і до і після яких вони просто виключаються з порядку денного України, нам варто розраховувати в першу чергу на себе. Благо, наш оборонно-промисловий комплекс дійсно досить круто і потужно розвивається. Знову ж таки, вчора на цій дискусії про розвиток оборонно-промислового комплексу там було ряд іноземців і е, представник Switchblade, е, і е, представниця теж дуже крутого потужного фонду, який інвестують в стартапи е, оборонні е, українські, такий джі три фонд.
і представниця Інституту вивчення війни, і вони всі просто, ну, надзвичайно компліментарно і позитивно відгукувалися про можливості українського оборонно-промислового комплексу завдяки тій унікальній екосистемі, в якій ми існуємо. Тобто, коли фактично виробники озброєння, інноватори, да, які там в ар енд ді-шках сидять і якісь нові дрони вигадують, коли у них є прямий доступ і пряма співпраця з військовими частинами на передовій, і вони передають фактично там свої якісь зразки е- і своє озброєння військові, цим військовим підрозділам на передову, і отримують дуже швидкі, дуже чіткі і дуже от такий от прям практичний зворотній зв'язок. Тобто це дає можливість нам розвивати інновації найшвидше в світі. Ні, ні одна країна, навіть там, де потужні оборонно-промислові комплекси, там, де вони там мільярдні корпорації, вони не можуть навіть мріяти про таку швидкість інновацій, такий швидкий, скажімо так, швидку стадію тестування, покращення своїх зразків і так далі. І це наша просто фантастична конкурентна перевага. Це те, на чому, на що ми можемо залучати іноземних інвесторів для створення таких joint ventures, для створення спільних підприємств. І, власне, це те, чим наші підприємства українські, українські виробники озброєння, дронів, ребів і так далі можуть конкурувати в світі. Але, але критично те, що щоб ми в Україні це зрозуміли від там політиків, які формують державну стратегію, і до е, суспільства, до всіх представників суспільства, і почали дійсно працювати в бік того, щоб створити умови для виробників озброєння. Тому що на сьогоднішній день, наприклад, ну, вони просто настільки зарегульовані, що е, так як європейці душать свій бізнес регуляціями, так і фактично, на превеликий жаль, е, українська держава, і в тому числі державні закупівельники озброєння, АОС в першу чергу, це агенція з оборонних закупівель, вони просто е, фактично настільки зарегулювали правила закупівель і загнали наших виробників озброєння в такий глухий кут, що просто дивно, що наші ще там не здохли. В цей же ж час той же ж АОС е, не, не ставить практично ніяких обмежень для закордонних виробників озброєння. І таким чином наші є просто в дискримінованій позиції, наші мають значно менше можливості розвиватися, до наших застосовується сто п'ятсот штрафів, до наших застосовується обмеження по прибутковості, наших душать доганяють, і, ну, і це просто насправді це, це така цілеспрямована політика по вбивству нашого оборонно-промислового комплексу. Це надзвичайно сумно.
Добре, Галю, вибач, а я одразу уточню, а хто би мав за це понести тоді відповідальність і чи про це говориться?
Ну, про це говоримо, про це говорить робоча група, по, з, яка зараз займається якраз проблемами інвестування в оборонно-промисловий комплекс. Її співочолюю я і Олександр Ковальчук у Верховній Раді. Ми провели таке дуже велике дослідження, там, і глибинні інтерв'ю. Ми відвідали величезну кількість, десятки підприємств, які виробляють українське озброєння. Ми склали разом з п'ятьма оборонними асоціаціями, тобто фактично ми зібрали всіх, всі оборонні асоціації. Ми склали дорожню карту, що потрібно змінити в законодавстві, в підзаконці і в цілому, ну, загалом в системі регулювання, і почали е, фактично це втілювати, і зіштовхнулися з абсолютно якимось диким і безглуздим супротивом е, з боку, е, ну, скажімо так, професійних дилетантів, е, які називають себе громадськими активістами, а, а, а працюють фактично як медіакілери. От, зокрема, е, в січні цього місяця Верховна Рада намагалася е, е, зробити е, зміни до законодавства, відкинути безглузді дублюючі штрафи. Тобто ми, ми, вивчивши взагалі систему закупівель, з'ясували на третьому році війни, і мені соромно, що ми це з'ясували тільки на третьому році війни, що у нас є, ну, через те, що законодавство старе, там кодекси дублюються і так далі, що у нас в різних законах за одне порушення визначено три різних штрафи. І е, державний замовник, недовго думаючи, вирішив, раз в різних законах визначені різні штрафи за однакове порушення, будемо накладати всі їх разом. От у нас є ситуація, коли фактично за один вид порушення, такий як затримка у постачанні, ну, ми розуміємо, що затримка може бути з різних причин, от буквально, буквально минулого тижня, та, чи навіть цього, були прильоти знову на Лук'янівську. Ми ж розуміємо, що це не станцію метро хотіли розбомбити, а що це хотіли розбомбити оборонне підприємство. Тобто наші оборонні підприємства працюють під прицілом російських ракет, вони працюють в умовах того, що є постійний дефіцит іноземних комплектуючих, їх дуже важко знайти, і тому можуть бути затримки невеликі з реально об'єктивних причин. Але державні замовники, в тому числі згаданий мною Агенція з оборонних закупівель і Марина Безрукова, зокрема, яка керує, вони от накладають три штрафа підряд, ну, три штрафа разом за одне порушення. І фактично цей штраф втричі більший, ніж весь заробіток компанії за весь рік. Тобто штраф за місяць втричі більший, ніж заробіток компанії за весь рік. І таким чином, тобто фактично, ми маємо, ми, ми боремося зараз одночасно з двома ворогами в оборонно-промисловому комплексі. Зовнішній, який обстрілює підприємства, і внутрішній, який просто робить такі диверсії і дискримінує українських виробників.
Мгм. Е, Галю, ну і завершуючи, от, власне, про це ми говорили не на одному ефірі, і тут справді цікаво, як далі буде просуватися справа. Я думаю, про це ми ще також будемо говорити в наступних ефірах. Е, завершуючи е, про Давос, і загалом у нас буквально там дві хвилини, я знаю, що у тебе немає часу. Е, як відреагували на виступ президента? Чи не сприймаються зараз слова про те, що необхідно допомагати Україні, про те, наскільки ми сильні, знаєш, як, як щось таке, до чого вже звикли? Чи була якась реакція?
Ніколи такого не було. Да?
Так, і ось знову, так.
Е, ну, е, ні, такого не було. Насправді, промова президента, взагалі спіч його виступ. І хочу зазначити, цей виступ відбувався на головному майданчику Давоса, тому що, як я говорила, тут там паралельно відбувається п'ятдесят різних подій, п'ятдесят, там, під п'ятдесят різних майданчиків. Він виступав на головному майданчику, що е, автоматично свідчить про велику повагу і увагу е, і до України, і до президента України. Його виступ був, я вважаю, фантастичним. Тобто тут, як завжди, треба віддати належне тим, хто допомагає президенту готуватися до такого масштабу виступів і йому самому, тому що я знаю, що він сам кожен виступ теж вичитує, виправляє інколи досить суттєво. Відгуки були дуже позитивні. Я спілкувалася вчора ввечері там теж з багатьма і українськими експертами, і гостями Давосу, і іноземними, і вони висловлювали захоплення тим, що вдається українській державі, українським захисникам, підтримка є. Тобто тут всі в Давосі збираються люди прогресивні, люди з ліберальним таким мисленням, і тому тут однозначно підтримка є, і схвалення є, і люди думають, чим нам допомогти. Це, це, це тішить, це вселяє надію, певно.
Галю, дуже дякую тобі за те, що долучилася до нашого ефіру. Обов'язково ще будемо говорити і, власне, про те, як просувається ваша робота у Верховній Раді та як, як чи стає легше нашим виробникам зброї. Ну і, звичайно, про інші міжнародні події будемо говорити.
Спойлер. Да, спойлер поки що ні. Е, наші ж державні замовники дискримінують наших виробників в порівнянні з іноземними. Але я сподіваюся, що нам вдасться все ж таки достукатися до них, і що здоровий глузд переможе популізм і переможе дилетантство. І принаймні от в цій маленькій історії скасування штрафів, які дублюються, які різні штрафи за однакове порушення, що тут нам вдасться, як Верховній Раді, все ж таки теж знайти в собі сміливість, відшукати здоровий глузд і скасувати дублюючі штрафи для українських виробників озброєння.
Луп... Так, як казав, як казав, писав класик, лупаємось у скалу. Дякую дуже. Галина Янченко, народна депутатка, була разом із нами на зв'язку. Ви ж підпишіться, поставте вподобайку, розшерте. Ви знаєте все, що робити. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України. Сьогодні дякую вам за цю розмову. До зустрічі.